Знаєте, хто я такий?
Так.
Хто?
Миколай.
Так, я Святий Миколай. Я в цей день приходжу до діток і приношу подарунки. А особливо я вдячний вам за усі останні роки напруженої війни в Україні. Ви дуже підтримуєте наших воїнів, ви пишете їм листи, малюєте малюнки, даруєте янголів від усіх ваших щирих дитячих сердечок з любов'ю. І це дійсно оберігає їх в бою, надає їм сили боронити нашу державу. І тому я дуже пишаюся вами, мої дорогі діти, і дійсно від щирого серця хочу вас привітати. Я пишаюсь теперішнім нашими захисниками і вами, майбутнім нашої держави. І хочу сказати подяку нашим захисникам. Надійний захист Україна має, агресію конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто може край наш захистити, гвардійців-патріотів не зломити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас. Держави гордість в непростий сей час. І знаю я, що Україну не зломити. Захисники будуть боронити. І сьогодні, любі діти, хочу привітати наших янголів-охоронців, наших захисників, хто охороняє наш спокій. Хочу побажати нам усім скоріше перемоги, миру і щоб усі родини знову з'єдналися.
Я попрошу у Миколая буржуйку та пічку, щоб воїни мужні не мерзли у нічку.
Я вірю, що Миколай захисникам допоможе, і тоді З С У і П П О славно переможе.
Молодці, якщо у нас такі будуть діти, то ми обов'язково переможемо. Так. Тримай.
Дякую.
Щоб пришвидшити нашу перемогу, ми всією родиною збираємо допомогу. Обереги, сувенірки, малюнки, військовим нашим подарунки. Солоденькі і чаї їм щоб смакувало, і окопні свічки, щоб в холоді зігрівали.
За, зато твій тато там послухає і буде радий.
А це подарунок від Святого Миколая. Бажаю тобі, щоб ти гарно навчався в школі, слухався своїх батьків, і тоді все буде добре.
Можна я розказати?
Дякую.
І малі, тебе ми прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостині в української землі.
Молодець. Бажаю, щоб всі твої мрії здійснилися. Це такий подарунок від мене.
Дякую. Миколай, я хочу, щоб усіх мрії збулися, та Україна перемогла, а всі захисники повернулися додому, до сім'ї своєї, та Україна перемогла.
Дуже хороше бажання і мрії обов'язково здійснюються.
Михайло, для тебе подарунок.
Дякую.
Все?
А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми з руїн могли підняти, розвеселити рідний край.
Молодець, дуже гарно розказав. Подарунок від мене.
Спасибо. Об'єдналися родини, звучав, щоб знову сміх дитини, щоб всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Дуже гарно, я тобі приніс гостинець.
Це, це для дівок Миколай. Я шуткую.
Ось такі бажання, Миколаю, зможеш їх здійснити, вірю і знаю. Дай щастя і радості кожній людині, достатку й любові у дім. Дай волі і злагоди нашій країні й добра українцям усім.
Доброго дня, ми з України. Шановні захисники, наші дітки з Зоринського будинку культури хочуть приведа- при- передати вам ці смаколики, е, які нагадають вам родинне тепло. Е, Хочемо подякувати вам за захист і е, нагадати, що ми разом з вами. Слава Україні!
Героям!
Героям слава! До мами оченята підіймай, чому дорослі дяді хочуть бити нас, а мама сльози утирає крадькома. Все буде добре, синку, скоро прийде час. Будь ласка, не вбивайте нас, благають нас маленькі українці. Ми мріємо про той щасливий час, коли затихнуть воїн громовиці. Будь ласка, зупиніть війну, дитинство наше в нас не відбирайте і поверніть нам радісну весну, і любу Україну нам віддайте. Ми вже не хочемо в холодних укриттях уроки вчити і ляльками гратися, почуйте зляканих дітей серцебиття, які від звук сирен біжать ховатися. Ми стали старшими ураз на кілька.